Вітаю, мене звати Олександр. Сьогодні ми на CarMarket і продовжуємо знімати для вас автомобілі, які у нас представлені на ринку. Сьогодні у нас попався автомобіль, який можна використовувати щодня і в будь-якій ситуації. Це з підвищеним кліренсом Volkswagen Passat Alltrack 2019 року, 185 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, повний привід. Під капотом у нас двохлітровий двигун, повний привід, семиступенева роботизована коробка перемикання передач. Він щойно після сервісу на 178 тисячах в Німеччині пройшов сервіс. Сів і поїхав. А сидимо ми у заздалегідь прогрітому салончику. Тут працює автономний підігрівач, який можна дистанційно запускати. Також маємо досить крутезну комплектацію. Це максимальна мультимедіа, панорамна криша, системи вибору режимів їзди, адаптивний круїз, цифрова LED-панель. Цей автомобіль можна називати своїм другом, так як ви завжди можете його брати з собою, їхати на будь-які пригоди, будь то в ліс, будь то по бездоріжжю. Зимою цей автомобіль себе показав уже нашими користувачами в Україні. Ці машини полюбляють, і саме з такими пробігами, в такій комплектації дуже часто машини коштують захмарних грошей. Тут за 19 рік дуже гарна ціна в автомобіля. Приїжджайте до нас на CarMarket, будемо робити тест-драйв. І або те, або те. Ну, по суті, то за 1,6 мотором шукаєте.
Ну так, дивлюся такі. Так.
Хорошо, то що, взяти від Туранчика, да? На цьому даже їздив. Цей дуже, звісно, в ходу класний. Ну, тут я їх три штуки є непоганих. Цей в ходу самий такий класнючий.